Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і <clears throat> ви мене просили подивитися ще раз Крижанівського. На кого він працює? Хтось каже на Порошенка, хтось каже на Єрмака, що він це все спеціально, щоб потім гучно відмити Єрмака і тому подібне. Давайте просто, просто подивимося, тому що, е, відверто скажу, хоч ми робили до цих пір, все виходило чудово, але все рівно у мене якісь є, знаєте, е, знаєте, це як після гарного яблука, здається, все прекрасно, а оскома лишається. Ось у мене якийсь присмак є такий від, не знаю, це внутрішнє, хоча, ви бачите, карти показували, все супер. Тепер давайте подивимося, на кого він працює. Він є від Порошенка чи він від самого Єрмака? І так, будемо дивитися. Від Порошенка чи він від Єрмака? На кого він працює? І так, і так, і так. Багато говорить людина, дуже багато говорить людина. Дуже такі крикливі заяви, але, в принципі, будемо дивитися. І так. Ого-го. А отут я в ступорі, якщо чесно. Тому що і ця може сказати карта, що від Порошенка і точно від... Ні. Ні, не від, не від Єрмака. Ні. Ні, не від Єрмака. Дивимося сюди. Виглядає, що да. Виглядає, що від Порошенка. Мої дорогенькі, виглядає, що від Порошенка. Зараз подивимося. І так, і так. Він або був з Порошенком в якихось справах, або що, щось їх пов'язує юридичне, якісь угоди, якісь контракти, щось їх пов'язує. Ось як я це бачу. А тут ні. Тут ні, тому що, дивіться, з одної сторони, колесо фортуни – це дуже хороша карта, прекрасна карта, можна так сказати. Але колесо фортуни – це така річ, вона крутиться і вертиться, вона на місці не стоїть. Тобто, скоріше за всього, ні. І ось тут я бачу, є якась сила, яка проштовхує це все. Бачите? Звідкись ідуть гроші від якоїсь сили. Ось, ось вони відки йдуть. Наскільки я бачу, це ноги ростуть від Порошенка. От бачите, у мене ще поліція вже дзвонить. <clears throat> Наскільки я бачу, ноги звідси ростуть.
<clears throat> От якось так. В принципі, я і не це. Давайте туди таке запитання. Викриється це колись? Що, на кого він працює? Викри... Так чи ні? Думаю, що да. Думаю, що да. Дуже багато хто розстроїться від цієї звістки. Але я бачу, що це ідуть, е, іде від Порошенка. Ну, можливо, він <clears throat> не напряму, але, в принципі, карта правосуддя вже показує. Вже показує е, нам, що це відси йдуть. Якось так, мої дорогенькі. Ось це все, що я побачила. В принципі, я хотіла це для себе побачити. Ось, е, викриється так. Але дуже багато людей розстроїться з цього приводу. Не дуже втішна буде новина. Не знаю, що саме, тому що, ви розумієте, є багато дуже нюансів, які будуть зв'язані між собою. Як це викриється, хто скаже, хто прояснить, хто на кого яку кляузу напише і тому подібне. Мене це не цікавить, мене цікавить е, розкривати таємниці. Все, мої дорогенькі, для себе особисто я вияснила, звідки ноги ростуть, на кого працює. Давайте я ще раз перепитаю, дійсно. М-м, бачите, жриця тепер у нас випадає. Не хочуть карти, тепер вже не хочуть карти казати. Гаразд, мої любі. Разом до перемоги і все буде Україна, мої любі. На все добре, мої дорогенькі.